Коротеньке відео, скажімо так, на ніч глядя. Сьогодні у нас двадцять шосте грудня, двадцять два двадцять два на даний момент. Інвертор, як видно, от, працює. Навантаження в будинку сорок п'ять ват. Тобто вже все, в принципі, там вимкнено. Таке, ну, щось може, скажімо, в ждучці стоїть. Отаке навантаження. Дивимося, що бере по амперажу. От як бачимо, два амперчики. Зараз споживання будинку. І один ампер споживання самого інвертора. Це таке відео, чи потрібен вітрячок, чи не потрібен. Зараз вийду на вулицю і покажу покази. Вітрогенератор. Ось там, як видно, маслає. Ніч. Але думаю, видно його. Я б не сказав, що він так сильно працює. Але покази ось такі. три, п'ять, сім ампер. Тобто на даний момент повністю перекриває будинок і навіть трішки підзаряджає акумулятори. Ну, ось в такому режимі працює. От вітер зменшився, ампераж упав. Ну і так, скажімо, цілий день. Зима, сонця майже немає. Вітерець потрошку підкидає. Ну, коротше, якось так. Так що, думаємо, треба він чи не треба. Все, всім пока, до зустрічі.